Ось уже опівніч, де він чи не йде вже з поля, Авель зі стадами ще не йде додому. І дивилась Єва сумними очима, Каїн, ти не бачив брата свого. Їй не відповідає, совістю угнаний, Каїн залишає бідний свій намет. О, як він похмурий, сумує совістю угнаний, мати його з постелі, як би тінь встає. І покинув ложе, в степ біжить поспішно, гострі каміння ноги ріжуть їй. Авель вигукує, Єва неутішно, Авель торить тиша, тишина полів. Може, десь пішов він, Авель зі стадами, ангел вірно знає, з полум'яним мечем. Він мене не впустить, благаючий мій погляд, я спитаю про милого пастиря мого Авеля. Біля райських дверей, де мечем палящим страж едемській двері, йому Єву не впустив. Запитувала Єва голосом тремтячим, Авель зі стадами тут не проходив. Плачу Єву гірко, там, де уступилась, гострого тернини поросли кущі. Каїном убитий, бездиханним трупом, він заснув навіки непробудним сном. Смерть ця відбулася в трепетну хвилину, неначе зрозуміла, до сина мати поспіша. Раптом зупинилась, милеє видіння, Авель перед нею, як солодко спить.
Розкидане волосся і розплющив очі, неначе усміхався небесам святим, немов би милувався блиском сонної ночі, тихо, безтурботно, ріднесеньке личко. Авель, встань, прокинься, ти встань, ходім додому. Так я вже злякалась, як сюди я бігла. І цілує сина, до нього пригорнулась, Авель їй ні слова, блідний і німий. І проникло в серце біль страждань пекучих, що сказав і ангел, в пам'яті вспливло. Перша та свідомість, страшне те ридання, смерть вона скричала, впавши вже на труп. Лиш туман і вітер пливли що над полями, щоб убивці брата кров заплямувати. Зустрічало сонце яскравими лучами, першою над сином ридаючою мати.